Зараз покажу вам свій стид і жах. <laughs> Це наша така зона. Знаєте, в кожного є тумбочка де бардак, а у нас тут є таке ціле подвір'ячко де бардак. Ми, чесно кажучи, не особливо бралися за впорядочення цієї зони. Зараз поясню, чому, і розкажу, що в нас тут є. І в кінці побачимо, що з того всього вийде в результаті. Тут у нас стоїть мангал, ми його поки що накрили, бо він іржавіє, але його, напевно, на осінь вже й варто розбрати. Тут стоїть стіл, на якому в мене росли всякі штуки, тепер це теж треба все розібрати. Е, плитка, не звертайте увагу, вона стоїть так для того, і отут стоїть для того, щоб кіт не тікав. Але так як кіт вже навчився лазити через забор, то я думаю, що цю історію теж треба розібрати. Тут в мене ще з літа залишилася малина і якісь там посадки. Я так думаю, що ми оцей от весь бокс перемістимо сюди замість мангалу. А ось тут, де чорна земля залишилася, тут стояли такі самі великі бокси. В мене тут росли всяка зеленуха влітку і, ну, включно там, не знаю, з огірками, помідорами. <laughs> От, тут якісь посадження вижили. Троїться кіт просто. З лісу взяла папороть і це барвінок. Теж класно розрослися, але я підозрюю, що зиму вони тут не переживуть. І ми сюди, скоріш за все, будемо ставити піддони. Зараз, поки що на зиму, поки ми не зробили тут бруківку, бо у нас куплений генератор. Ну, всі ми розуміємо, що готуємося до зими такої, можливо, важкої. Тому генератор, якщо би прийшлось, то ми його будемо ставити тут. У нас тут є зовнішня розетка. Якось будемо пристосовуватися, і на піддони треба буде ще потім поставити накриття, якби там щось, тут генератор не можна, щоб замокав. Тут в мене стежка просто жах. Насправді тут була насіяна трава поміж оті всі штуки, вони рівно лежали, гарно, художньо викладені. Але в процесі ходьби туди-сюди, мене чоловік курить, він курить завжди на вулиці і ходить туди-сюди, воно все, по-перше, витопталося, по-друге, просто перемістилось, перемішалося, і я до того теж не бралася, бо немає сенсу. <clears throat> На даному етапі все одно з весни будемо робити тут доріжку. Е, вижив сумах. Я думаю, що ми його так в відрі тут і залишимо, а влітку я його, ну, весною, коли ми вже все зробимо, я хочу ось тут поробити кашпо по всьому периметру, отак, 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 і отут теж будуть кашпо. Тут десь буде, можливо, столик, якийсь лавочка, і в тих кашпо буде щось рости. Відповідно, от бачите, ялинка у мене тут чекає свого часу на висадку. В сумах вже жовтіє, ну, бо вже якби листопад. Е, оце відро <laughs> зі всім підряд я заберу. Тут зараз росте горох і редиска, я підозрюю, що вони теж до перших заморозків, але наразі, ну, стоїть і стоїть, потім все одно будемо робити порядки, то все позабираємо. Тут оця вся історія теж вже прогнила, треба забирати. Тут в нас ріс хміль, я його намагалася викорчувати, але він так глибоко вкорінився десь аж сюди, що його треба просто різати, от зараз я тим ділом і займусь. Тут в нас залишки плитки, я не знаю, що з нею робити, оскільки плитка у нас залишилася кльова після ремонту, вона вже, правда, брудна і нещасна, але ну не знаю, чи ми її будемо викидати, ну, кудись дінемо. Тут стоїть чоловіка накритий пилосос, тут в каністрах е, стоїть бензин і соляра. У нас машина на дизелі, а бензин потрібний для генератора. Взяли на всякий випадок, хай стоїть, потім десь накрию і, ну, от на, поставимо ось тут піддони, і я туди перенесу, аби був запас.
Ну і отака от штука в мене залишилася з виробництва, поки що вона тут тупо теж валяється. Але, можливо, я з неї якраз буду робити дах на тих піддонах. Подивимося, або з плівки, або з тої штуки. Якщо не з тої штуки, то ми її просто викинемо, бо вона порізана на шматки, вона така не дуже пригодна. Тут вже випустили воду, у нас тут виведена вода на двір. Відповідно, от ту всю історію теж треба вже заховати в кладову. Якісь рослини валяються, тут теж якісь залишки плитки лежать. Одним словом, роботи тут не початий край. Хочу вам сказати, що це місце типу зор, оце от місце, але ця зона в нас абсолютно непрохідна, ну хіба отак от на перекур вийти. І е, тому навіть, чесно кажучи, і настрою останнім часом не було тут особливо щось робити, бо по факту, що би я тут зараз не зробила, все одно це доведеться забирати. У нас тут от по паркану росли квіти, я це все, все повикидала, бо нема сенсу це все залишати, оскільки поставиться бруківка і оце все діло, ну, одним словом, чим більше я тут наставлю, тим більше прийдеться потім забирати. І, відповідно, зараз просто треба розібрати весь оцей срач, зробити порядки і готуватися до зими, а потім до весни, або поставити бруківку. Бо все одно навіть оті всі каміння треба буде виносити звідси, оскільки вони тут не будуть пасувати, коли буде бруківка. Тому так. Зараз ми її не робимо, враховуючи режим економії, бо не знати, як воно буде далі. Вот. Та й таке. Ось такий краєвид у нас на ліс. Вже <laughs> фактично, фактично голий. Ну і включення майже через три тижні. Майже доробили тут порядки. Просто було холодно, падав сніг, потім дощ, потім ще якась історія. Отут ми замутили отаку от будку з піддона і куба над ним і обмотали стрейч-плівкою для того, щоб ставити там генератор. Генератор нам вже доводиться періодично включати, бо такі часи світла немає по вісім-дванадцять годин в добу, холодно. Ось, всі свої рослинки позакривала термоізоляцією, не знаю, чи допоможе їм це пережити зиму, але принаймні попробувала. І, чесно кажучи, настрою тут щось доробляти особливо більше немає. Позаміталось, поприбиралося, позабиралося отут з кутів все сміття, зробилися якісь трохи порядки, повиносилося все зайве. Бензин відставили в інший кут з, разом з солярою запасною, ну бо з очевидних причин біля генератора не ставили. Зробили трошки тут місце під велосипед, що його нікуди зимою ховати не будемо. Та й, в принципі, все. Тобто, станом на сьогодні цей подвір'ячко <laughs> виглядає отак. Якщо комусь треба ідея з приводу того, де тримати генератор, от може вам знадобиться ось така історія. Крім того, тут, до речі, ще можна вивести е, трубу для диму попід низ, попід піддон і кудись, ну, назовні, щоб, ну, сусідам не заходив запах в вікно, але так як зараз прохолодно, світла немає, то особливо з тої сторони ніхто вікна і не відкриває. Ми вже з ними поговорили, ніхто не ображається. От, бажаю всім теплих, теплої зими і па-па.